Ви потрапили на другу серію МАЙНКРАФТ, але нам щось заборонено. І так, в цій рубриці ми кожного разу прокручуємо рулетку, і що нам випадає, те ми не можемо робити. Тому повертаємося до нашої рулетки. Ну що ж, ми вже у рулетці, тому давайте прокрутимо її, і все, наша рулетка крутиться. Головне, щоб нам щось випало хороше. Ну, не хороше, але щоб воно нам не було особо потрібно. Так, заборонено носити броню. Добре. Ми це видаляємо і повертаємося у наш МАЙНКРАФТ. Добре, я вже у МАЙНКРАФТі, і ми бачимо на нас ця прекрасна кожана броня, яку нам зараз прийдеться зняти. Тому беремо і знімаємо нашу броню. Так, давайте її покладемо у скриню, щоб ми її ніде не згубили. І пішли вживати далі. А так як ми вже можемо їсти м'ясо, тому давайте підійдемо до нашої коптильні. Так, давайте візьмемо вугілля та вкинемо його сюди. Ну, та й візьмемо давайте нашу баранину та вкинемо її переплавлюватися, пережарюватися. Нам потрібно саме це ось ця, як, боже, ну і що зі мною? Пічка сама нам потрібна, а для цього нам потрібен камінь. Так, тому давайте його підемо зараз і накопаємо. Добре, що ми можемо користуватися інструментами. Так, тут у нас якраз є. Та йой-йой-йой. Тут у нас якраз є міні-шахта наша, тому тут ми, до речі, можемо і накопати собі нашого камня. Так, копаємо, копаємо. Скільки у нас уже 9 булижника. Так, добре, давайте десь штучок отако 30 десь накопаємо, думаю. Ну, десь 30 плюс-мінус так. А може і все 20. Давайте 20. Думаю, на перший час буде нормально. Так, все 20. І ще дирку нам би тут запломбувати, можна сказати, з нашого будинку. Так, ну що ти тут пригаєш на цьому ліжку? Так, добре, давайте це поки що зламаємо, так як нам це поки що не потрібно, і покладемо ось сюди. Тепер візьмемо і... Так, ой. Ой-ой. Отако. Все, і беремо нашу пічку. Давайте її теж сюди поставимо. І переплавимо вже нашу баранину. Все, хай вона переплавляється. А ми підемо і подивимося, що тут дасть далі. Так, добре, це гнила плоть. Вона нам не сильно потрібна. Давайте сходимо в ось ту сторону. Тобто прямо. Ага, прямо це там, звідки ми прийшли. Так, цікаво, що жителі там роблять.
Так, добре, тут ми вже все обдивилися, так, якщо я не помиляюсь. Ну тут всі, і всі вони скачуть. Так, там ми дивилися, це я точно пам'ятаю. Та і тут ми дивилися. Так. А що от там? Там, здається, нас дуже повезло з місцевістю. Одне сплошне болото. Болото. Що? Ну, я наговорив. Тобто, значить, спочатку селище, далі портал. Ви реально зараз? Давай, добре, давайте. Так, головне зробити дуже обережно. Давайте і 3, 2, 1. Золотий меч. Добичі 2. Ну, золотий це дуже погано. Так, вогонь. Давайте заберемо все. Комп. А, це годинник. Звісно, там таке є, що не можна користуватися компасом. Так, і золоте яблуко зачароване. Так, що тут у нас ще таке інтересне? А чим воно ламається? Тихо. А, все, це блок, боже, я вже злякався. Та ти що, ну я просто не знаю, що. Ну, як нам так пощастило? Дивіться, ми вже знайшли портал, так давайте. А ну, я не знаю просто, чи цей блок зламається так. О, він не зламався. На що я і надіявся. Давайте курочку заб'ємо. О, вже наш пошкодився. А що спереді? А спереді вже там болото. Ну, так, а в якій стороні село? Коротше, да, я заблудився. Все, бачу, де це село. Так, зачекайте, чого я не можу бігати? Ну, скажіть мені, чого я не можу бігати? Ну, йо-моє, будемо ходити так вічно виходить. Налаштування, управління, так. Так. Так, а як бігтися? Контрол зліва. А, все, я зрозумів. Типу, зажать чи що? Щось я нічого не можу вдуплити, коротше. Налаштування. Так. Управління. Бег. Ну. Ну, я щось не поняв це. Давайте. Ну, добре. Ой, почекайте. Це типу. А, це що? Та ні. А контрол. Так, друзі, щось все запутано дуже сильно. Управління.
Ну. Скажемо на Ctrl зліва. Коротше, ніякий Ctrl не працює. Все добре, ми нарешті вже можемо поїсти. Так, я думаю, що там приготувалося. Так, давайте курятину. І так, що у нас? Давайте складемо. Так, вогонь давайте складемо. Ми ж не будемо нічого спалювати. Так, в принципі, це все. Так, ще картоплю пожаримо, і це буде дуже хороший бізнес. Так, а я ж курятину поставив чи ні? Ні, я курятину поставив. Добре, давайте тепер поїмо одразу. Так, для чого нам часи? Ну, зараз подивимося, що тут. Так, та йой. Все, давайте поїмо спокійно. Все, наїлися. Я не знаю, навіщо нам, ну давайте все-таки як-ніяк положимо. І золоте яблучко ми теж давайте положимо, щоб ми його не загубили. Так, це ми викинемо. Оце, так, добре. Все, так, а зараз і чекаємо, поки даємо. Так, я не знаю, що то сталося. Ага, а хатина зверху. Ми її передивлялися чи ні? А там туди ми ще не ходили. От, да, передивлялася, значить, точно. Так, прийшли ми ось звідси. Так, добре. Тут опять посадили. Ну, хлопче, ну ти ж розумієш, що я все не зламаю, на мені треба. Віддай. Ага, ми з ним можемо обмінятися на хліб. А це що? Свекла. Дуже-дуже-дуже незрозуміло, ну добре. О, ще нам потрібні ліхтарі. О, дивіться, а там. О, зразу, зразу шахта. Ой. Ой. Тікаємо. Так, тихо, вже відьма біжить за нами. Так непривично, що немає карти. І так, ну не знаю, ну дуже просто непривично. Так, все, все, все. Нас не треба чіпати, чіпай. А, це наш блок. Чіпайте когось іншого. Я закриюся тут. Так, добре, у нас уже все повністю. Давайте ще сюди покладемо. І курка наша теж готова. Давайте ще картофель пожаримо. Добре, давайте я вам зараз, напевно. Кого ж там так б'ють? А, це відьму забили. Редстоун. О, дивіться, а це виходить. Так. Угу. Я зрозумів, у нас нічого з цього нема. А ну, а зараз я пропоную вам піти уже у печеру. Так, давайте хай наша картошечка дожариться. І так, все зложимо зараз, все нам не потрібно. А щось викинемо. Так, добре, давайте. Це, ні, це нам поки що треба. Викинемо. Викинемо. Морквочку викинемо. Теж нам не треба.
Так, все, остання картошка пережарилась, а оце нам ще як дуже потрібно. І золоте яблучко. Звісно, так, це дуже дурна ідея йти без броні. Та йо-моє. Але все одно, треба. Треба. Ага, і в нас ще залишилося. Давайте зробимо собі факелів. Во. Я згадав. Так, давайте візьмемо. Так, і тепер зробимо факели. Я забувся, як вони там робляться. Так, нам треба ще паличок. Добре, паличок зробимо. Палички не проблема. Давайте. Щоб 13 паличок. Один. Ой. Так, 4. Зараз зробимо, щоб 13 було. Так, 4, 8. Так, 12. І ще потрібно от дві палички. Ай, добре, все. Робимо вже так, як є. Так, добре, і тепер ми можемо вже зробити. Так, робимо на все 52. Добре, так, все тоді полетіли у шахту, у наше підземелля. Точка відродження встановлена. Так, все, ми йдемо у наше підземелля. Ну, не таке вже, не таке. Йой, я передумав. Пацани, я передумав. А це що це таке? Так. А ну давайте з сокири попробуємо бити. Сокира вроде бы быстро. Да, більший. Так, ну почекайте, щось тут мені вже не нравится, чесно кажучи. Так, давайте ще ось тут розставимо. Так, о. О, уже видніше, слухайте. Так, то кажани літають. Так, ну попливли тоді. Ага. Не таке вже тут і велике то підземелля. Вверх, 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 вверх. Ні-ні-ні-ні-ні, ну ні, не кажіть, що ми так легко вмремо. Ну, во. Хочете вмерти, то ідіть зі мною обов'язково. О, дивіться, що тут ще таке. Ну, дивіться, ну я просто на рівному місці чуть не вмер. Да, це я. Це я. Так, давайте десь в глибшу якусь шахту підемо. Давайте трошки. Головне правило МАЙНКРАФТА — не копатися вниз ніколи. Ну, ми покопаємося. Так, копаємося, ще копаємося. Ні, ну, мені здається, що це ще не сильно глибоко. А ми хоча б. Да, ми навіть верстак не взяли. Добре. Ну, нормально. Так, камінь, камінь будемо копати. Якщо копаємо, то вже копаємо те, що нам треба. Ідемо тоді далі. Так, та йо-моє. Тут ми вже дійшли до граніта. Давайте. Я не знаю, просто така. А як ми добереться, то назад будемо? Йо-моє, як же я це не продумав все.
Опа, вугілля. Ми вже натрапили на вугілля, це вже дуже добре. Дав я собі ось таку шахту, і в мене уже закінчується кайло. Ну, добре, давайте тоді зробимо верстак. Я, звісно, не знаю, чи мені вистачить цього всього. Так, картопельку ми приберемо. Давайте верстак тут поки що поставимо і зробимо нам кайло. Так, з камню. Камню у нас дуже багато, так що камня у нас по-любому вистачить. Все, кайло у нас нове готове, про всяк випадок. Ламаємо тоді наш верстак і можемо йти далі. Давайте. Ой, доламаємо вже. Ну, не знаю, на яку ми вже глибину опустилися. Якщо що, я вам наперед розкажу, якщо натиснути F3, бачите, ми не можемо переключитися між режимами. Тобто, ну, я ніяк не втечу, команди в мене відключені. Так, ну, вже. Ага. Я не знаю, наскільки просто низько ми опустилися. Опа. Так. Так, де це ми з'явилися? Тут щось тут нічого немає, звісно. І вже не буде, так як я зрозумів, да? Так, тихо, десь протікає вода, ще була вода. Так, ми маємо копатися далі. Ми маємо копатися далі, тому йдемо копатися далі. Так, нам іти вже буде дуже далеко просто. І мені здається, що скоро зламається вже і ця шкала. Так, давайте подивимося. Ой, F3. Так, ми на якій ми висоті? Я нічого не розумію. Мінус 63, так? Так. Мінус 63 ми вже виходить. Так, давайте знову тут свічечку поставимо. Так. Ну і копаємося далі. Не знаю, скільки ми так будемо копатися, поки не докопаємося до чогось хорошого, а може й до чогось поганого. Ну, я не знаю. Золоте яблучко я взяв. Так що, якщо що, то будемо ще й пехатись. Так, добре, копаємось. Ну, якщо чесно, то вже надоїло, але стільки ми камня нафармимо на майбутнє просто. Тому давайте копатися далі. Для вас це прийде одна хвилинка, а для мене багато часу. Ми вже докопалися і до лазуриту, тому давайте його, в принципі, поламаємо, хай буде, тому що в майбутньому, якщо ми взагалі будемо щось зачаровувати, то на зачаруванні лазурит дуже знадобиться. Ну, давайте, може, тут покопаємося. Може, ми вже щось знайдемо, якщо не знайдемо, то будемо тут спати, ночувати. Так. Ну, нічого, здається, немає. Добре, копаємось тоді далі вниз. Якщо чесно, вже просто вниз копаємося, ось вже, бачите, яка вийшла трапка. Ну, копаємося, не знаю, на що я сюди взагалі пішов, ще й в день, коли в мене немає броні. Ну, дуже, дуже хорошо. Ну, да, а що? А чо ні? Так, а це що?
Так, ви думаєте про це, що і я? Тобто, що тут десь може бути портал? Так, почекайте. Сланець. Ні, тут щось значить є. Почекайте, я якісь звуки ще й чую. Опа, бачите? Можливо, тут алмази? А ну, давайте покопаємося, а чо ні? А ну, тільки нам потрібно зробити нову кірку. Так, раз, давайте отако тут поставимо. Так, палку. Ага, нам одної палки не вистачає. Так, давайте раз, два. Оп. Палку зробили. Так, палку виставляємо і знову ж таки робимо все. Кірка готова. Так, яблучко сюди. Так, ну що ж, давайте покопаємося. Мені дуже просто цікаво. А ну, куди копатися? Вверх чи вниз? Так. Почекайте, ну дивіться, в принципі. Ну, тако давайте ще по боках копатися. Бо якщо ми знайдемо алмаз, то нам вже в будь-якому випадку не можна буде помирати. Ну, алмаз, ну ви представляєте, блін? Але як не як у нас немає желіза. Тобто ми не зможемо уже, ну, ми не зможемо просто його добути, бо у нас немає ніякого желіза. Так, почекайте. Ну, щось мені здається, що тут нічого немає. Так, тут так і є, тут нічого нема. Но копатися вниз ми будемо, ми не здаємося. Так, копаємося і ще копаємося. Скільки просто ми вже камню накопали. Дуже багато, одним словом, но ми копаємося далі. Копаємося і копаємося. Добре, друзі, напевно, думаю, що нам треба далі копатися. Я думаю, що на цьому нам вже пора закінчувати цю серію, так як ми вже просто-напросто застрягли у цій печері. Ну а продовження ви побачите вже у третій частині. Ну а з вами був, як завжди, SEEMD, і всім до зустрічей.